Була під домашнім арештом, прийшла в кафе, набила там чоловіка і вкрала у нього в'язку ключів. А потім пішла обчистити його квартиру. Таку зухвалість пані проявила у Нововолинську. Її пригоди продовжились уже в ресторані з чужими банківськими картками. А от тепер жінка опинилась в слідчому ізоляторі.
Жінка каже, що у Нововолинську її багато знають, тому не хоче показувати обличчя. Пані зараз у СІЗО. Після того, як весною навідалась у нововолинське кафе. Там руками штовхнула чоловіка, той впав на підлогу, а пані почала його лупити ногами і руками. Вкрала в'язку ключів і подалася до квартири потерпілого. Відкрила вхідні двері, прошмигнула всередину і вже звідти поцупила ключі від автомобіля Toyota Camry, ноутбук, акумуляторну батарею, дорожні сумки і навіть прихопила з собою пральний порошок. Так вказано в ухвалі суду.
Спричинила майнову шкоду особі сім на загальну суму дванадцять тисяч шістсот сімдесят гривень.
Але то тільки початок. Не минуло і місяця, як жінка поцупила банківські картки, котрими можна здійснити безконтактну оплату, і подалася до ресторану. Потім у магазин та аптеку. Наступного ранку пані скупилася в алкомаркеті.
Обвинувачується у вчиненні тяжких злочинів, за найтяжчий із яких передбачене покарання у виді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Визнала свою причетність до інкримінованих злочинів, хворіє та потребує медичної допомоги, має сім'ю, дочку, співмешканця та його матір. Крім того, підозрювана повністю визнала свою вину у вчиненні кримінальних правопорушень.
Як каже прокурор, жінка вчинила аж тридцять дев'ять епізодів кримінальних правопорушень. Раніше її залишали під домашнім арештом.
Саме під час дії вказаного домашнього арешту нею було вчинено шістнадцять епізодів кримінальних правопорушень. Таким чином вважаю, що буде продовжувати вчиняти інші кримінальні правопорушення. Тому прошу залишити в силі рішення Володимир-Волинського міського суду.
Жінка та її адвокатка просять змінити запобіжний захід на особисте зобов'язання або ж цілодобовий домашній арешт. Мовляв, тримати цю пані під вартою надто суворо.
Щиро розкаялася, вибачилася, визнала вину та повернула викрадені речі. Тому стверджувати, що в неї буде якийсь сенс е, вчиняти тиск на свідків, ну, абсолютно немає. Е, також було зазначено, що е, особа притягалася неодноразово до кримінальної відповідальності, що судимість вже була погашена е, чимало років тому назад.
Порадившись, судді вирішили, що наступні шістдесят днів жінка таки буде під вартою. Після завершення слідства ризикує провести за ґратами від семи до десяти років. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.